Привіт, друзі! Сьогодні про те, як із першого січня дві тисячі двадцять шостого року ви зможете отримати дві тисячі гривень на безкоштовне медичне обстеження. І от найцікавіше, багато пенсіонерів навіть не знають про цю програму, хоча вона стосується мільйонів українців. Держава виділила десять мільярдів гривень на програму «Скринінг здоров'я сорок плюс». Це комплексне обстеження, яке дозволить перевірити серце, судини, нирки, рівень цукру, холестерину і ще багато чого. Все це безкоштовно, держава платить за вас. Ви просто приходите в клініку, проходите обстеження і розраховуєтесь карткою «Дія», на яку вже прийшли дві тисячі гривень. Чому про це мало хто говорить? Бо програма нова, вона тільки з січня запускається. Багато хто ще не встиг дізнатися, а от ті, хто знає, уже готуються записуватись. Бо в Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що за дві тисячі двадцять шостий рік скринінг зможуть пройти п'ять мільйонів українців. Це величезна черга. Зараз розповім детально. Хто має право на ці дві тисячі, що входить в обстеження, як оформити гроші через Дію або без неї, де можна пройти обстеження і найголовніше, що робити, якщо щось пішло не так. Це важливо для кожного, хто старший за сорок років. Не тільки для пенсіонерів, а взагалі для всіх. Бо здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Додивіться до кінця, бо там найважливіше про те, що саме входить в обстеження. Це не просто прийшов, здав аналіз і пішов. Це повноцінний комплексний скринінг тривалістю шістдесят-дев'яносто хвилин у межах одного візиту. З оглядом лікаря, аналізами, інструментальною діагностикою та персональними рекомендаціями. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Перше питання. Хто має право на ці дві тисячі гривень? Коротка відповідь. Кожен громадянин України, якому виповнилося сорок років і більше. Незалежно від того, працюєте ви чи на пенсії, живете в місті чи в селі, маєте якісь захворювання чи здорові. Програма для всіх, хто старший за сорок.
Як це працює? Після того, як вам виповнилося сорок років, через тридцять днів після дня народження в застосунку «Дія» прийде сповіщення. Там буде написано: «Вам доступна програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Запрошуємо пройти безкоштовне медичне обстеження. Для цього підтвердьте участь і замовте картку «Дія». Ви підтверджуєте, що хочете брати участь. Якщо у вас уже є картка «Дія», гроші прийдуть на неї. Якщо немає, замовляєте прямо в застосунку. Це спеціальна карта, яка прив'язана до вашого рахунку, але використовувати її можна тільки на певні програми, які фінансує держава. Через сім днів після підтвердження участі на вашу картку «Дія» приходять дві тисячі гривень. Але увага! Ці гроші можна витратити тільки на оплату скринінгу здоров'я в тих медичних закладах, які входять до програми. Купити продукти, оплатити комуналку або поповнити телефон цими грошима не можна. Вони цільові, тільки на медобстеження. А от увага, важлива інформація для тих, хто не користується Дією. Багато пенсіонерів кажуть: у мене немає смартфона, я не вмію з цією Дією працювати, що мені робити? Не хвилюйтеся, для вас теж є спосіб отримати ці гроші.
Йдете в найближчий банк, який є партнером програми. Список банків буде на сайті МОЗ. Кажете, що хочете оформити пластикову картку зі спеціальним рахунком для програми «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вам оформляють звичайну пластикову карту, до якої ви звикли. Потім із цією карткою йдете в ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. Там адміністратори допоможуть подати заявку на участь у програмі. Вони прив'яжуть ваш рахунок до програми, і через сім днів на цю картку прийдуть дві тисячі гривень. Все просто, як і з Дією, тільки через банк і ЦНАП. Тримайтеся далі, зараз про те, що саме входить у це обстеження. Бо це не якийсь там один аналіз, це повноцінний комплексний чекап здоров'я. От ви отримали дві тисячі на картку Дія або на звичайну пластикову. Що далі? Записуйтесь на обстеження в будь-який медичний заклад, який є в переліку програми. Це можуть бути державні, комунальні або приватні клініки. Головне, щоб вони мали договір із ен ес зе у, Національною службою здоров'я, і були в переліку. Список закладів буде на сайтах МОЗ та ен ес зе у. Там можна подивитися, які клініки у вашому місті або області беруть участь. І от увага! Ви можете обрати будь-яку, незалежно від місця реєстрації. Живете у Львові, а хочете пройти в Києві? Можна. Зареєстровані в селі, а хочете в обласному центрі? Можна. Це ваше право. Записуєтесь, телефонуєте або через інтернет, як у тій клініці прийнято. Приходите в призначений день. І от що входить в обстеження. Увага, записуйте. Перше. Огляд лікаря. Вас оглядає терапевт або сімейний лікар. Збирає анамнез, опитує про скарги, хронічні захворювання, спадковість, спосіб життя. Вимірює тиск, пульс, зріст, вагу, розраховує індекс маси тіла. Друге. Лабораторні аналізи. Загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою. Біохімічний аналіз крові. Глюкоза, загальний холестерин, ліпідний профіль. Загальний аналіз сечі. Аналіз на креатинін для оцінки роботи нирок. Розрахунок швидкості клубочкової фільтрації. Третє. Інструментальна діагностика. Е К Г, електрокардіограма для перевірки серця. Вимірювання внутрішньоочного тиску для виявлення ризику глаукоми. Можливо, ще щось, залежно від вашого стану і скарг. Четверте. Оцінка ментального здоров'я. Лікар проводить тестування на депресію, тривогу, стрес. Бо ментальне здоров'я теж дуже важливе, особливо зараз, під час війни, коли багато хто перебуває у стресі. П'яте. Персональні рекомендації. Після всіх аналізів і обстежень лікар аналізує результати. Оцінює ваші ризики серцево-судинних захворювань, діабету, проблем із нирками. І дає персональні рекомендації, що треба змінити в способі життя, чи потрібні додаткові обстеження, чи треба йти до вузького спеціаліста.
От весь цей комплекс у межах одного візиту тривалістю шістдесят-дев'яносто хвилин. Ви приходите, проходите все і одразу отримуєте результати і рекомендації. Не треба ходити місяцями, збирати довідки та чекати в чергах. Все організовано так, щоб усе зробити за один раз. І от увага, все це безкоштовно для вас. Держава платить дві тисячі гривень за це обстеження клініці. Ви просто розплачуєтесь своєю карткою Дія або пластиковою карткою, на яку прийшли гроші. Клініка отримує оплату. Все. Не вимикайте, далі про те, як вибрати клініку і що робити, якщо щось пішло не так. Перешліть це відео всім, кому сорок і більше, щоб усі знали. От ви вирішили пройти обстеження. Як вибрати клініку? Перше. Дивіться список на сайті Ен Ес Зе У або МОЗ. Там будуть усі заклади, які приєдналися до програми. В МОЗ кажуть, що список невдовзі оприлюднять, тож готуйтесь, бо часу до запуску небагато. Друге. Читайте відгуки. Якщо є можливість, подивіться, що люди пишуть про ту чи іншу клініку. Яка якість обслуговування, чи не змушують платити за додаткові послуги, чи уважні лікарі. Це допоможе обрати найкраще. Третє. Зверніть увагу на зручність. Чи близько від дому, чи зручний графік роботи, чи можна записатися онлайн, чи треба телефонувати. Виберіть те, що вам зручно. Четверте. Не бійтеся приватних клінік. Багато хто думає, що приватне значить платне. Але в цій програмі приватні клініки, які приєдналися, працюють на рівні з державними. Ви платите тією ж карткою Дія дві тисячі і все. Ніяких доплат, якщо клініка в програмі. А тепер про можливі проблеми і як їх вирішувати. Проблема перша. Вам не прийшло сповіщення в Дію, хоча виповнилося сорок років. Що робити? Перевірте, чи оновлений застосунок до останньої версії. Перевірте, чи правильно вказана дата народження у ваших даних. Якщо все правильно, а сповіщення немає, телефонуйте на гарячу лінію МОЗ або Ен Ес Зе У. Номери будуть в описі відео. Проблема друга. Ви підтвердили участь, а гроші не прийшли через сім днів. Перевірте, чи правильно оформлена картка Дія, чи вона активована. Зайдіть у розділ «Картки в Дії», подивіться статус. Якщо там написано, що картка активна, а грошей немає, теж телефонуйте в підтримку. Проблема третя. Ви прийшли в клініку, а вам кажуть, що дві тисячі – це тільки частина оплати, решту треба доплатити. Це порушення. За програмою дві тисячі – це повна оплата за весь пакет обстежень, нічого доплачувати не треба. Якщо вимагають гроші, скаржтеся в Ен Ес Зе У, телефонуйте на безоплатний номер тисяча шістсот сімдесят сім. Ен Ес Зе У проведе перевірку і застосує санкції до закладу. Проблема четверта. Після обстеження вам не дали результатів аналізів або рекомендацій лікаря. Це теж порушення. За програмою ви маєте отримати всі результати на руки або в електронному вигляді, плюс письмові рекомендації лікаря. Вимагайте їх, не дають – пишіть скаргу.
Проблема п'ята. Вам відмовляють у записі, кажуть, що місць немає або що ваша область не обслуговується. Нагадайте, що за програмою ви можете обрати будь-який заклад в Україні, незалежно від місця проживання. Якщо продовжують відмовляти, теж скарга в Ен Ес Зе У. От ці основні проблеми можуть виникнути, але головне, пам'ятайте, це ваше право отримати це обстеження. Держава виділила гроші саме для цього. Не дозволяйте себе обманювати, відстоюйте свої права. Тримайтеся далі, підсумую все, що розповів, і дам кілька важливих порад. Підсумовую. Перше. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року кожен українець віком від сорока років і більше має право на безкоштовне комплексне медичне обстеження. Держава платить дві тисячі гривень за це. Друге. Щоб отримати гроші, треба або через Дію підтвердити участь і замовити картку Дія, або через банк оформити пластикову картку і подати заявку в ЦНАПі. Через сім днів приходять дві тисячі. Третє. Обстеження можна пройти в будь-якому медичному закладі, державному, комунальному або приватному, який є в переліку програми, незалежно від вашого місця проживання. Четверте. В обстеження входить огляд лікаря, аналізи крові і сечі, Е К Г, вимірювання внутрішньоочного тиску, оцінка ментального здоров'я і персональні рекомендації. Все це за один візит тривалістю шістдесят-дев'яносто хвилин. П'яте. Якщо виникають проблеми, відмови або вимоги доплатити, скаржтеся в Ен Ес Зе У на номер тисяча шістсот сімдесят сім або через сайт. Це ваше законне право і вас мають обслужити правильно. А тепер кілька важливих порад. Порада перша. Не відкладайте. Програма розрахована на п'ять мільйонів українців за рік. Це багато, але не безмежно. Якщо всі одразу в січні почнуть записуватись, будуть черги. Тому як тільки отримали сповіщення і гроші, одразу записуйтесь. Порада друга. Оберіть клініку заздалегідь. Не чекайте, поки отримаєте гроші. Вже зараз подивіться список, який оприлюднить МОЗ, почитайте відгуки, виберіть, де хочете пройти обстеження, щоб коли гроші прийдуть, одразу записатись. Порада третя. Йдіть підготовленими. Візьміть із собою всі медичні документи, які у вас є. Виписки, попередні аналізи, список ліків, які приймаєте. Це допоможе лікарю краще оцінити ваш стан і дати точніші рекомендації. Порада четверта. Ставте запитання лікарю. Якщо щось незрозуміло в результатах або рекомендаціях, не соромтеся запитувати. Це ваше обстеження, ви маєте право знати все про свій стан здоров'я. Порада п'ята. Виконуйте рекомендації. Мало просто пройти обстеження. Якщо лікар сказав, що треба змінити спосіб життя або піти до вузького спеціаліста, робіть це. Бо скринінг – це тільки перший крок. Головне, що ви робите далі зі своїм здоров'ям.
Порада шоста. Розкажіть іншим. Багато людей, особливо старшого віку, не знають про цю програму. Розкажіть батькам, друзям, сусідам, перешліть їм це відео. Нехай усі скористаються цією можливістю. Це унікальна програма, яка дійсно може врятувати життя. Бо раннє виявлення захворювань серця, судин, нирок або діабету – це шанс вчасно почати лікування й уникнути ускладнень. десять мільярдів гривень держава виділила на це. Використайте цю можливість, пишіть у коментарях, чи плануєте пройти це обстеження, чи вже отримали сповіщення в Дії, та який ваш досвід. Ваші відгуки допоможуть іншим. Лайк, підписка, телеграм в описі. Репост батькам та друзям, щоб усі знали про цю програму. Бережіть своє здоров'я. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. А держава зараз дає можливість перевірити його безкоштовно. Не втрачайте цей шанс. Дякую, що дивилися. До зустрічі!